Сильні та вільні під такою живою та водночас символічною назвою відбувся благодійний творчий концерт. Головна мета – це збір коштів для української армії. Моя колега Катерина Мишко, власне, на локації, де все відбуватиметься.
Прямо зараз центр Ужгорода перетворився на концертний майданчик та простір бізнесів, які зібралися задля однієї мети. Як саме проходить цей захід, розповімо далі.
Уже від самого ранку на Поштовій площі в Ужгороді під відкритим небом нетипова для буднів атмосфера. Гучна музика, дитячі локації, благодійний ярмарок і, найголовніше, відчутна сила єдності та одна мета – якомога більше зібрати коштів для наших захисників, які в ці хвилини відстоюють нас задля України. Зокрема, збір на дрони для 63-ї окремої механізованої бригади ЗСУ.
Ми доєдналися до підтримки для збору для 105-ї бригади, 63-ї окремої механізованої бригади. Кожен зможе спробувати політати на симуляторі FPV-дронів, подивитися, які є дрони, які використовуються на фронті. Тобто це цікаво, тому що людина може хоча б трошки відчути. Щойно були навіть волонтери з Харкова. У них громадська організація називається «Крила Янгола», не Янголів, а «Крила Янгола». Тобто, да, вони спробували, вони подивилися, ну, їм сподобалось.
Зі слів Інни, співорганізаторки благодійної ініціативи, кожен охочий може для себе відкрити щось нове. Про це більше розповідає Сергій.
Тут представлене обладнання, яке використовується підрозділами безпілотних авіаційних комплексів, різні типи дронів, представлений симулятор, на якому можна відпрацьовувати, тренуватися, якісь вправи робити, щоб зберегти дрони. Для цього багато не потрібно. Ноутбук, комп'ютер, пульт керування, окуляри. І вже можна вдома тренуватися, керувати дроном.
Ігор Герасимов – продюсер та музикант, співак, людина разом із командою, яка вже не вперше вкладає серце у кожен акорд допомоги. Про те, як і народжувалася ідея та що за сценою – далі.
Це наш обов'язок допомагати нашим військовим. І <clears throat> до нас звернулися хлопці 63-ї бригади 105-го батальйону з проханням про придбання дронів. Ми музиканти, і ми можемо зібрати концерт, зібрати людей і, звісно, зібрати кошти. І таким чином ми вирішили допомогти нашим військовим. Маємо дуже велику надію, що це все сьогодні пройде дуже круто. Ми допоможемо нашим захисникам, а місцеві отримують насолодження, отримують гарний настрій. І тільки таким чином ми переможемо.
Долучаються до організаторської роботи та, власне, створення таких подій народні депутати України.
Ну, ви знаєте, що підтримка фронту завжди актуальна.
Тому наші волонтери і громадські організації в будь-який спосіб намагаються бути активними і збирати донати на наші Збройні Сили України, на Сили оборони. Сьогодні це не виключення. В нашій координаційній платформі більше 200 організацій. Незламність нашого українського народу, відповідно, вже цілий світ знає нашу міць, наших незламних людей, родин кожного дня. Це і цивільні, це і військові. Але ми повинні у цей час пітьми такої, вже четвертий рік широкомасштабного вторгнення, і вже з 2014 року, скажімо, сталеві нерви і сталева міць нашого українського народу – це запорука успіху фронту і нашої перемоги. Тому «Сильні та вільні» – це про наших українських людей, про можливість сьогодні діяти, діяти на повну підтримку фронту.
Вони не чекають на зручний момент, вони створюють його самі. Благодійна ініціатива «Сильні та незалежні» – це більше, ніж концерт. Це творча сила, яка спрямована на благодійну ціль задля всієї України у складний час. На сцені найкращі закарпатські гурти тут виконували пісні діти і наспівували зворушливі слова «Дорослі, зупиніть війну».